Ось і добіг кінця дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік. Останній рік навчання в нашій рідній школі. Здавалося, тільки нещодавно з портфелями, букварями і прописами несміливо крокували ми в перший клас.
Пам'ятаєте перше вересня? Хвилювання, білі бантики, букети квітів, знайомство з першою вчителькою, які зворушливі миті.
А потім перші літери в прописах, таблиці множення, контрольні, перекази.
А хто сказав, що школа – це тільки уроки? Адже школа – це і радість, і спілкування, і синці, і посмішки, і сльози, і образи, і розіграші.
А ще це веселі свята, виступи на сцені, спортивні змагання та цікаві подорожі разом.
Не стоячи на сцені, як завжди, транслюючи це відео у Тімсі, звертаємось до вас, шановні вчителі, батьки та учні рідної нам школи.
Настав останній шкільний ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. Ви школярами бачите нас востаннє, шановні, милі, добрі вчителі.
Сьогодні нас наповнюють думки, щоб втілити ідею давню, подякувати вчителям за всі роки, подякувати вам за щиру працю.
Від закарлючок до серйозних творів нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали дев'ять років, шановні, милі, добрі вчителі.
Уклін вам, вчителі, спасибі за турботу, за ніжність і суворість водночас, за вашу мудрість, вічну і незгасну, за віру в краще і за віру в нас.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі. Та всі за вас молити будем Бога, шановні, милі, добрі вчителі.